Лілії на згарищі, символи прекрасного села Озера. На цьому подвір'ї ми якраз і побачили оцю красу, невимовну красу. І такий контраст. Руїна. Тут мешкали люди. Прийшли звірі. І ось наслідки їхнього перебування на цій прекрасній землі. Як можна пробачити? Як можна забути таке варварство, таке дикунство? Ні. Прощення немає катам, бузувірам, дикій орді. Вулиця Маяковського, Маяковка по місцевому. Ось пам'ятник згорілої рашистської доби. Автівка з боєкомплектом, зі снарядами тут злетіла на повітря. Пекло влаштували українські воїни. Вона до сих пір тут. І оселя, яка згоріла. Також біда прийшла сюди, на цей двір. Люди намагаються відбудувати свої оселі, але це, очевидно, вкрай складно, многотрудно. Маєток, родина, село Озера, також біда, спалений будинок.
Будинок всередині.
За вікном рашистські нори виривали собі там окопи. І хто ж тепер це відбудує? Тут був затишок, спокій, радість.
Орки дивувалися, чому українці так гарно живуть. Навіть спортивні куточки мають вдома. Як таке може бути? Запитували вони. Чому ви так живете? Страшно, страшно бачити, у що перетворилися людські затишні оселі. Троє діток у цій сім'ї. Тут був дитячий сміх, вони щебетали, дітки. Зараз тут руїна, попелище, згарище. Це ж сюди влучило, прилетіло, зруйнувало, знищило. Ми бачимо отвори, які страшні. Пробило бетон. Добрий день, пані.
Добрий день.
Ви пережили окупацію, бачили орків, бачили цю орду.
Бачили.
Це страшне лихо прийшло в село, правда?
Да. Страшне.
Страшне. І
Страшне, заходили в дом,
ваша оселя постраждала.
перевертали все, в всіх шкафах все. Того дня написали.
Це ви попередження таке написали.
Да.
Розкажіть, будь ласка, про пережите.
Мені зараз вже важко знову балакати. То я, як коли воно, як нас 24-го вони приїхали, а 25-го вони вже були тут. Ні, були б на тій вулиці і на цій. А думаю, ця вуличка така маленька, вони сюди не прийдуть.
Затишно.
Да, вони сюди не прийдуть. І вони на вечорі прийшли сюди. Прийшли, тут стали і зайшли до цих сусідів, пішли ламати двері, там все. У погріб полізли. Хазяї прийшли, сюди прийшли. Ми тут закрились, ми не пускали зразу, але як вони з автоматами, то син відкрив, вони прийшли, давай по шкафах шукати костюми, чи нема тут їхніх.
Військових шукали.
Да. Знайшли той камуфляж. Каже, о, ось о, є.
Є костюм. Каже Костя, ні, це не костюм, це спецовка. Пристали до сина, до внучка. До внучка пристали просто там, а ти що, а ти де, а чого ти тут? І до документів, ну як вже за цим камуфляжем бачить Костя, що це воно так не пройде. Каже, та це ж хіба костюм. А він у морфлоті служив, да, витягує той костюм свій, показує він при параді там. Вони, може, і злякались трошки. Вони, а ви коли служили? Каже, в Радянському Союзі ще <laughs> служив. Ну, таке. Ось тут можете засняти, що вони. Отут стояв, машина стояла, якщо вам сказати.
Вікна були побиті, все.
І вони бачили, що ми вже вроді збираємося йти. То так якось Господь дав, що вони, ну, не були проти, не заперечили нам, не помішали, можна сказати. А так, щоб ото стріляти на людину,
І саме тут гелікоптер рашистський обстріляв ваш будинок, і кулі ледве не влучили вас.
да, дивом, дивом вціліла, а потім думаю, це ж він на мене стріляв.
Дивом вціліли.
Якось я, що ще й не злякалась так крепко. Я то, знаєте, сюди похилилась тако туди, за стінку. А він сюди ось у це вікно. Яке там, у те о.
І знову ваш Всевишній уберіг, так, врятував.
Да. Отак ми пострадали за це діло.
Але Україна переможе.
А Україна переможе. Україна, так як той горішок, ми його спасемо. Він буде в нас рости. А Україна, не дивлячись на той горішок, Україна переможе. Бо всі люди хочуть миру і хочуть своє, не хочуть чужого, а своє зберегти хочуть. Отам були окопи, отам далі підете, подивитесь, що там робиться. Ну, в общем, то страшне. А то, що ми сиділи з 24 по 12 березня, 12 березня в мене був день народження, а ми просили в Бога вже, або Боже, зроби свою славу, покажи на нашому домі, що тут твориться. І так зробилось, Господь нас вивів, бо цю Наташу прислав. Ми нікуди не йшли вже Проситися, бо ми не знали. У нас не було ніякого зв'язку. Була така маленька, такий прийомничок. Зробили туди з батареєчок, тут цей Коля, якого закатували. Він нам тоді дав ті батарейки, зробили. І ми по часах могли які-небудь там новини послухати, як темно. Сиділи, як миші. А вони отут хазяйнували, отут рили, тут все. А в нас нема погріб, у нас є погріб. Ми туди боялись іти через те, що як увалять, нас завалять і ніхто не знайде. А вони там, як ми поїхали, вони там туди понаносили постіль, все, покрали постіль і в нас, і там ще стягували. І там вони спали, жили. Працювала і швеєю спочатку, потім пішла архіваріусом робила, а потім звідти перейшла конструктором на авіазаводі. Да. Ну, чертежі робили, креслення. <laughs> От. А звідти перейшла в Міністерство оборони. А звідти вже на пенсію. І так ні дня я ніде не працювала, а з дітьми, дітей виховувала малих. Так.
І ви зараз тут мешкаєте з внуком.
Да, внук у мене там в Бучі зараз учиться і приїжджає, там ночує, буває. Там йому дали кімнату. І він там, ну, якби працює, його запросили і дали йому таке роботу. Він там навчається. Цю евакуацію. Ми плакали, кожен собі вже молиться, вже навіть боялись ми навіть до гурту, щоб зійтись да помолитися разом. Я молюсь і прошу: Господі, покажи свою славу на нашому домі. І оце зранку прийшла Наташа і каже, що вас ждуть у Львові і в Польщі. І ми повинні були вже якось, а у вас є машина виїхати? Машина є, а бензину нема. Бензину нема. Тільки завести машину, ну, будемо сідати. Каже, заберіть мене, вивезіть мене. Береться Наташа, сідає, дочка її, да, собачку, там дочка і чуть вже орки шукали.
Це сусідка Наташа, уточнимо, так?
Ви знаєте, ізнасилувати їх хотіли. І вона прийшла. В общем, ми сідаємо, їдемо. Їдемо, бензина нема. Блискає зразу. Отам показує, що нема бензина. А Господь, ми просимо: Господі, довези, це вже не раз так мені було. Нема бензина, Господь везе. І ми приїхали у Боярку. У Боярку. Ви представляєте, скільки це ми приїхали? А в Наташі з телефоном вона десь подзарадила була, вона могла говорити, а в нас нема зв'язку ніякого. І туди приїжджаємо ми в Боярку, вона дзвонить своєму чоловіку: ти принеси бензин нам. Він приносить бензин, а ще не приносить. Ми приїхали туди, машина заглохла, телефон відключився, і ми вже сидимо і ждемо. Ждемо, що далі. Господь нас привів до того місця, де була нам допомога. І ми заляли вже бензин, переночували і далі поїхали в Авдіївку. Отаке.
Таке буває диво Господнє.
Таке, да, так Господь нам розпорядився, і ми, як, а тут, як їхали, нас зупиняли, заглядали, але Господь дав так, що вони до нас не чіплялись по дорозі. Ви розумієте? А бензин, а ця лампочка блискає, блискає. І ми отак от врятувались, да.
Врятувалися, Богу дякувати. Тут нарили орки окопів, бліндажів різних, так, свої нори для танків, так було. І це все понівечено було, сплюндровано ці ділянки сільські, так.
Да, все таке. Заїхали тут все. Поламали воно, накопали під танки. І там у сусідки накопали. І у цього ось у сусіда, ось подивіться, з цієї сторони вже заросло воно все.
Не видно, але є. Ще страшні вириви, це такі сліди від їхнього тут базування, загарбники.
Да.
І як оце все тепер засипати, як це все довести до пуття, до ладу?
Не знаю, я лопатою закидав.
Це ж довго дуже і важко.
І буду закидати, бо вже город зайняв, вже нема куди. Вже все. Не знаю, може буде село виділяти якийсь этот бульдозер, щоб він загортав.
Але поки немає бульдозера, самим доводиться.
Ну, поки да, як хто в городі, то чи роблять, чи не роблять вони, чи закопують, чи не закопують. Окопи я вже всі позакопував, бліндажі, а от те оставив.
Так.
Ви тільки подивіться на той горіх, як він уродив. Оце так лежить.
Тобто горіх пошкоджено було, коли танк заїжджав, коли рили.
Він стояв гарний, був горішок.
Гарний горіх.
Так. І там були теж кущі, от була йошта. Таке.
І життя тут перемагає. Ми бачимо, що горіх ось хоче жити.
Він, мало того, що він хоче жити, він уродив. Дивіться, яка красота, да?
Справді, життя перемагає.
Життя перемагає, наша Україна переможе.